Нілочка, розкажи, як я хотів купатися в Ворсклі і коли це було?
Це було, я хочу вам сказати, що це було Кості навіть не повних 2 роки. А я була з ним, нянчила, він від мене втік. І якщо хто добре пам'ятає вулицю Сако, перебіг вулицю ту, назустріч йшла моя сусідка. Я кажу: "Ви Костю не зустріли? Він побіг десь". Йому тоді було близько 2 років. Він побіг і через дорогу перебіг. Я ще й подумала, сказала сусідка, а куди ж він побіг сам? А тут ідеш ти за ним і шукаєш, де він дівся. Та він перейшов отут зупинку і туди на річку побіг. Я бігом, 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 а він уже стоїть, підняв майку на голову на високому березі, не так, як зараз, а тоді там круча була і дерево росло. І він на той кручі стоїть, майку на голові, і сказав: "Я буду стрибати".
Кому я сказав? Сам собі?
Мені сказав.
А я побачив тебе.
Я побачила його і бігом і схватила. Кажу: "Що ти робиш?" А в нього майка вже на голові, він уже й не бачить нічого. А він сказав: "Я щас стрибну в річку". Я його єлі зупинила, схватила за ту сорочку, чи майка на ньому була. Мені щас скільки років, я вже так і не пам'ятаю, що майка чи щось. Ну я його єлі втримала, він уже стрибнув.
Це вже було 55 років тому майже.
Да. Ну, цей випадок я дуже, що я єлі вспіла, а так би ловили б ми його, ловили і не піймали. Вже б, навірно, там був у Дніпрі.